У приміщенні металургійного територіального центру масштабний ремонт. Ось так по-сучасному виглядають сьогодні вже оновлені житлові приміщення. Тут мешкатимуть переселенці та підопічні терцентру, які перебувають на денному обслуговуванні.
Проводится капитальный ремонт за деньги Организации Объединенных Наций. Кухни уже отремонтированы, закончены, капитально отремонтированы. Актовый зал отремонтированы. Отремонтированы уже два спальных помещения. Вот, в каждом помещении может э, располагаться тридцать кроватей. Отремонтированы у нас, кроме этого, туалеты. В каждом туалете есть горячая вода. На втором этаже, там, где проживают беженцы, есть душевые кабины. Вот, созданы все условия. Значит, э, сейчас производится у нас ремонт столовой.
На завершальній стадії капремонту у поточному році буде проведено утеплення та зовнішнє оздоблення будівлі. Допомогу людям, якими опікується терцентр, надають чимало організацій, благодійних фондів і підприємців.
Співпрацюємо з благодійними громадськими організаціями, дуже їм вдячні. Е, А такі організації міжнародні, як ГІС, дуже допомагають. Е, Це і ем, е, техніка, яку вони нам надавали, е, пральні машини, холодильник, е, тренажерне обладнання, палички для скандинавської ходьби. Е, Також організація «Право на захист», е, яка допомогла нам облаштувати туалетні кімнати, встановити душові кабіни, е, відремонтувати їх. Е, Також надали техніку побутову. Е, Організація громадська «Егіда-центр», вони нам і надавали і побутову техніку, і продукти харчування. Е, м, Було так, що ми кожен тиждень до них приїжджали і брали продукти харчування.
Спільними зусиллями місто і благодійники створюють комфорт для людей, що живуть у терцентрі. Багато переселенців втратили домівки та майно.
Село разбивают. Разбивают категорично, безжалостно. Каждый день на нервах, каждый день ждешь, что там будет. Спасибо сотрудникам этого центра, что к нам относятся хорошо.
Розбили родительский дом. Я знаходилася в родительському домі. Я приїхала в територіальний центр у міс... у Кривий Ріг. М, Що я хочу сказати? Я благодарна всьому Кривому Рогу, всьому начальству, особливо, де я знаходжуся. Тут дуже хорошо нас зустрічали. І по сьогоднішній день за нами дуже хорошо дивляться.
У терцентрі отримали прихисток переселенці, зокрема похилого віку. Молодші знайшли тут роботу. Серед будівельників у терцентрі переселенець з міста Кремінна.
Після того, як побомбили, вже уїхали. Син, жена і я. Ну, син зараз служить. Е, Ми Жінка робить.
Металургійний і Тернівський терцентри визначено опорними у прийомі переселенців. Після капітального ремонту можливості щодо прийому внутрішньо переміщених осіб покращаться. Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.